Усім привіт! Тиждень минає, це означає, що варто підбити підсумки пропагандистського зомбоящика Російщини, точніше наративів, які вони намагалися натягнути собі на вуха, ну і заразом нам. Що з цього вийшло, що вдалося, давайте розбиратися. Олена Цинтила – це моє ім'я. І так, дуже дивно, що лише сорок п'ять відсотків людей, які зараз дивляться цей ролик, підписалися на канал. Нас уже шістдесят тисяч людей, які з іронією, сарказмом і, скажімо так, критичним поглядом дивляться на Росію і все, що там відбувається. Не позбавляйте себе задоволення писати коментарі і, звісно, лайкати і шерити. То що, погнали. Для початку про болюче. Ви не повірите, але вони визнали, що влаштували в Бучі. Точніше так, вони визнали, що різанина в Бучі була. Нагадаю, досі вони заперечували категорично. Вважали, що ні, нічого такого в Бучі не сталося, і так це було повне інсценування. Так от, проговорюється, проговорюється на всі прямі ефіри, що в Бучі геноцид, масова різанина і масове знищення людей тільки за те, що вони там живуть і живуть краще, ніж росіянці, було. Але виявляється, що це ні-ні, зовсім не росіянська шістдесят четверта мотострілецька бригада це влаштувала. Дивуйтеся.
Загорят, за что судили и приговорили, это инсценировка резни в Буче. То есть резня-то была, но резня была руками бандеровских ублюдков и
Так, різня була. Різанину влаштували якісь бандерівські виродки. Ну, давайте дивитися далі, бо далі те, що у цього чоловіка в голові, воно трансформується в дещо абсолютно дивовижне. Слідкуйте за зміною головних злодіїв, злочинців і антигероїв.
и Закарпатской сечи, Карпатской сечи, наемников иностранцев.
Тобто бандерівці, Карпатська Січ і найманці іноземці. Угу. Нагадую, насправді встановили українські і міжнародні правоохоронці, шістдесят четверта мотострілецька російська бригада влаштувала масовий геноцид і масові вбивства і зґвалтування в Бучі. Нагадаю, що лише в одній братській могилі знайшли двісті вісімдесят тіл закатованих, всього за приблизними даними шістсот тридцять семеро городян вбиті. Кількість зґвалтованих, самі розумієте, досі не встановлена.
Недавно же в Чехии судили наемника, который признался, что он стал свидетелем изнасилований, то, что стал свидетелем убийств мирных жителей гражданских,
Тобто чоловіка засудили в Чехії за те, що він свідком став зґвалтувань і вбивств. Ну, просто розумієте. А тепер далі квінтесенція всього того, що у них наригано в голові. Воно випльоскується, бо хотілося себе виправдати, але не вийшло.
что он сам забирал деньги и там вот эти микроволновки или что там нам, асфальт срывал в мирных гражданских процветающих городах.
Соромно, але спитаю, так а з унітазами що? Мікрохвильовки, туди складав асфальт, а далі що? Далі забирав гроші у мікрохвильовок або у кого? Ну, не дуже зрозуміло.
Известно, что режиссировала всю эту инсценировку Мария Орлова, директор музыкального телеканала э, украинского. То есть это такая спланированная акция, а такие личности, как Зыгарь, они вот в этой машине важные винтики, смазанные вазелином и прочими там э, такими.
И прочими.
Величезне питання, чим змазана голова у людини, яка говорить про те, що, ну, власне, людина, яка очолює музичний телеканал, може режисувати е, різанину в Бучі. Ну, є доволі величезний пристойний список інших режисерів. Чому ж так? Ну, а тому що прізвище легко вимовляти. Насправді, все те, що зараз відбувається, це є перший або черговий поступ до Гааги. Так, це буде довгий шлях. Так, їм доведеться визнавати, що це їхні руки по лікоть, а чи по плечі у крові. І так, перше, що вони визнають, що різанина в Бучі була, ну, ставте галочку. Ну, а далі їм доведеться визнати про катівні на окупованих територіях, на тих, що окуповані з чотирнадцятого і на наново окупованих. Наприклад, вони перетворили захоплену частину Херсонщини і Запоріжжя на катівню. Зрештою, вся захоплена територія – це територія за колючим дротом. Окрема історія про Маріуполь, і певно, що ми з редакцією, певно, таки зберемо про окуповані території окремий, окремий ролик для того, щоб розуміти, бодай з тих джерел, які ми маємо, що там насправді відбувається. Так от, галочку ставте, вони вже визнають, що різанину в Бучі влаштували. Поки заперечують, що влаштували її вони, ну але скоро ми серйозно. Вони теж цілком серйозно запевняють наступне, що, виявляється, на них війна ніяким чином не впливає. Ну от, на всіх впливає, а на них ні. Бо що? Психіка у них настільки стійка, настільки міцна, що воно їх не коцає.
Реабилитированию. Ну, П Т С Р, посттравматический синдром. Мы хоть и говорим, что русские и некоторые индейские племена реально полегче переживают приход на войну и возвращение с нее. Ну, с англосаксами не сравнить, там те вообще какие-то как побитые собаки возвращаются. У них то суицид, то они там задницы, в заднице дырку показывают там в каждом супермаркете, чтобы их жалели. К ним ходят на дом, таблетки носят, массаж делают. У нас не так.
Ну, у вас то точно не так, воно ж зрозуміло, що для того, щоб боліла голова, рука, нога, воно ж його треба мати. Ну, до прикладу, тут така історія, що міністр охорони здоров'я Татарстану каже, ні-ні, ніяких суїцидів у нас немає, у нас просто всплеск смертності. Причину не підскажете? Ну, от, почему всплеснулось? Ну, дуже цікаво, насправді. А це вам відео прекрасне росіянське, таке для цікавинок. Ну, абсолютно.
Но сейчас
Абсолютно, як воно називається, не психопатологічне і не ПТСРівське, і ні-ні, по голові не зачепило. Або принаймні не зачепило цього разу, якщо вірити оцим от пропагандистам. Або ще тоді відрикошетило. Зрештою, вони досі певні, що у них з головами, з серцями, ну і з усім решта абсолютно все окей. Далі вони будуть оцю історію просувати, що хтось там слабкий, кволий і не годиться, а от росіянці міцні, сильні духом, і ідіть, ідіть, воюйте, нічого з вами не станеться. Ну, як нічого не станеться? Навіть якщо станеться, то про вас забудуть. Масово, масово скаржаться ті, хто повернулися з українських окопів, особливо з інвалідизаціями, з відірваними руками, ногами, що якась біда, за безкоштовно протези, виявляється, в Росії не ставлять, а за коштовно, прошу, дуже і черги немає. Більше того, тут е, очільник Дагестану наговорив собі або на п'ять, або на десять років. Давайте послухаємо, бо він, виявляється, проти ес ве а.
Главный врач вашей центральной районной больницы, чей родственник? А?
Добрый день, Сергей Алимович. Он исполняет обязанности, главврач находится в СВО и задолженность настоящего руководителя.
Не, ладно, хорошо, главврач в СВО, что он туда поехал в СВО?
Нас теж цікавить. А чого він туди поїхав, це ес ве о? От на, на хіба? Угу. А виявляється, що борги має величезні перед бюджетом оцей головний лікар як управлінець. А у них же ес ве о – це така собі зона відмивання. Накрав, убив, зґвалтував, м, давай в ес ве о і далі як новенький.
Кровью, блядь, грехи смывать, что ли, блядь, по такой задолженности? Или что он туда поехал, блядь? А что вы туда его отпустили в СВО? Что вы его туда отпустили, в это СВО? Ну, сидит он там, этот главный врач у вас на перевязочном пункте. Борется с педикулезом, блядь, на передовой, блядь.
От цікаво, що буде з цим Меліковим, який очільник Дагестану, прям сильно цікаво, але питання ставить хороші, погодьтеся. А чого ви їх туди відпускаєте? Ну, а взагалі, а на хіба ви відпускаєте? Відпускають, аби грошей було, аби грошей було і було світло. Не повірите, на що п'яте місце в нашому хіт-параді, в їхньому точніше, виходить теза про те, що для того, щоб було світла два відра, потрібно йти повоювати. Уважно слухайте, тільки тим, хто іде вбивати українців, світла в Росії не відключають.
Мощности для новых подключений не хватает. В итоге свет дают только семьям, которые отправили мужчин на войну с Украиной. Некоторые специально идут на войну, чтобы добиться подключения. То сети
Оп, опачки, приплили тапочки до річки, опачки. А тепер далі що? Ті, хто воювати не зголоситься, їм що, як в кіно, а хто не купить лотерейний білет, тому газ відключимо? Окей. Ну, ви ж, в принципі, розумієте, що зі світлом все дуже однозначно, хоча вони кажуть, що ні, так, так, абсолютно, і майнери криптовалют, і хто там ще у них?
А, до речі, про погоду не було. Погода – це у нас була. І війна – це у нас, у них там такого немає. І інфраструктура розгачена – це у нас. І от перед день, як ми записуємо цей ролик, насправді влупили ще по кількох об'єктах Укренерго в двох областях вночі шахедами. А у них ні. А у них же там все дуже класно, ешелоновано і захищено. Це ще одна тема на тиждень наступний, яка буде жевріти і буде палати у них. Світло в кінці тунелю закінчилося. Залишився лише тунель. До речі, не лише про світло, а й про нафту вони будуть говорити, бо страшенний дефіцит якісного бензину А І дев'яносто п'ять і А. Ну, той, що покраще трошечки. І м, страшенна історія. Страшенна історія, бо на нафтопереробних заводах і на нафтоперекачних точках теж якась проблема. Щось прилітає, щось палає, ну, але це зовсім і абсолютно не точно. Зато точно що? Точно, що вони далі будуть ширити свою а, страхітливу експансію на інші національності. Принаймні, от вам Володін, який виходить і каже: тю, в смислі ви не знаєте російської, в смислі ви не знаєте, як хороводи водити. До речі, про хороводи. Там Дугін м, заявив, що для росіян потрібно залишити дві забави. Перше – це хороводи, і друге – це м, путешествия по родным местам. Е, ви знаєте, у них там такі іноді рідні місця бувають, що не треба там і ніяк подорожувати. Біда страшенна. Але тим не менше, кого це стосується? Мігрантів і туристів. Зверніть увагу. Туристичний регіон Росії.
Не надо пускать тех, кто не знает языка, не уважает наши традиции, не уважает культуру. Вот исходя из этого, надо наводить порядок и принимать решения.
Ну, як гучно і голосно. Питання про мігрантів. До речі, єдине, що залишається з'ясувати, а хто ж буде прибирати, будувати і е, виконувати всю ту роботу, на яку росіянці давним-давно не зголошуються. Ну і, звісно, за ці самі гроші. Бо мігрантів можна попросити на вихід, звісно, і до цього швидше за все йде. На вихід або з країни, або в Україну воювати. Інших варіантів, судячи з того, що ретранслює російська влада, у цих людей немає. Але гм, виживе Росія? Росія точно виживе, якщо відмовиться бухати іноземне. Це ще один важливий елемент їхньої культури. Надважливий, гіперважливий. І він вилазить буквально на другу позицію за тиждень, що минає. Алкашка від їхнього нардепа, депутата Госдуми, не має бути невітчизняною. Даєш боярышника много и отечественного.
Запретить. Импортный алкоголь весь надо исключить.
Именно в Госдуме или везде?
Коньяк вообще надо
Уважно запитайте, да? Типу, в Госдумі или вообще? Не, ну в Госдумі можна оставить, конечно. То ж все ж всім заборонили, а в Госдумі можна, ну, всім чотири, тебе два, а чому ні? Ну, а росіянська вибірковість, вона така і ніякої іншої бути не може.
Ну, можна ж їздити на іноземних автомобілях? Ну, от пам'ятаєте, як цей патріарх Кирил, він же заявив, що потрібно, щоб попи їздили на дешевших автомобілях. Ну, наприклад, не на мерсах крутіших і бехах, а на шкодах. Але сам їздив на мерсі крутішому і бесі. А сказав, що ну а як, а я ж патріарх Кирил, я ж не на своїй їжджу, мені тут держава видає суперброньовану, мені опасно їздити не на броніроване. Велике питання, чи попу небезпечно на неброньованому їздити, але це інша історія. До речі, про попів нині проговоримо теж.
Убрать. То, что сейчас продается, это всякий импортный шмурдяк. Угу. Все эти вискари, коньяки, все можно пить отечественное.
То ли дело боярышник. М? Ну, или то ли дело там как-то самогонка на, окрошка на самогонке. Я не вигадую, буквально в попередньому ролику розповідала вам про те, що у них там це національна літня страва.
Если тебе тянет на французское, значит проверься, что там с тобой не так.
Приходиш такий собі в аналітичний відділ, чи це в лабораторію спеціально, і кажеш, перевірте, чи, бува, не прокинувся в мені французький ген? М?
Что это у тебя там французские шансоны играют в голове, вместо того, чтобы наше отечественное пить? Алкоголь
Ну, нормально порівняв шансон і піть. Ну, зрештою, нічого дивного.
это зло, алкоголь это яд. Но если уж ты не можешь устоять от этой страсти, по крайней мере, не предавай родину.
М, От як, тепер вживання іноземного алкоголю, воно буде прирівняно до державної зради. І не менше. Чекайте, бо з Мілонова станеться, він же ж людина без гальм, і тому будьте певні, ще чекати від нього цікавого. Так, так, це він поназаявляв, що мало народжують і має бути щонайменше троє дітей для того, щоб ти вважався повноцінним громадянином. А що неповноцінний, ну, ну потрібно штрафи платити за бездітність. Історія не нова, про аборти теж ви знаєте, але ідемо далі. Ідемо далі настільки, що ви зараз будете шоковані. Вони в дитячому садочку в, провели імітацію весілля. Кажуть, потрібно потренуватися, щоб наречений і наречена знали, що після вигуків «горько» настає щасливе життя. Ну, не дуже то й щасливе. Але тут така собі ситуація, що вони вирішили, що потрібно народжувати ще раніше, ще раніше, ніж ранішого. Пам'ятаєте, да? Попередня була історія, попи втовкмачували, що можна з п'ятнадцяти, сімнадцяти, дев'ятнадцяти, двадцяти, двадцять два, ну вперед уже, ні, вчитися ніхто там навіть не думає, потрібно що вчитися. Це про дівчат мова. Беріть вище, точніше нижче, опускайте вікову планочку. З тринадцяти народжувати мають вже.
В каком возрасте уже она может стать его женой?
двенадцать лет.
Ну, когда? тринадцать-четырнадцать лет. Церковный брак с тринадцати лет там все всего.
За девку, когда созревает, что ей болтаться там, у нее уже все, все горит там в одном месте. Уже нужен жених. И это специально придумали про педофилию хрень. Для того, чтобы девки блудили и обслуживали этих депутатов сраных извращенцев.
А у
О, бачите, вам про депутатів, а ви думаєте, я вигадую. Тобто для того, щоб не обслуговували їхніх депутатів-збочинців, потрібно одружувати дівчат в тринадцять.
мальчиков тогда
А хлопців, а хлопців не в тринадцять.
Мальчику двадцать пять лет, тридцать лет. Я думаю, нормальный возраст. Можно и раньше, бывало и раньше. Но двадцать пять тридцать нормально.
Они всегда на десять лет минимум старше должны быть.
Да.
Ще раз, ви чуєте прекрасно, да? Дівчинці має бути тринадцять, а чоловікові двадцять п'ять. М-м, сорян, а це не на кримінальну статтю тягне? Ну так, на секундочку. Ну, відверто, педофілія це називається. У всіх притомних. Ну і що там по анатомії, що там по фізіології, що там по психології. А, до біса, там же ж демографія страждає. Всю вину звалили на баб, бо не народжують, не хочуть, виявляється, або не можуть. Але, зрештою, немає різниці, бо баба виновата. Баба – це вся квінтесенція Росії. Я ще раз і ще раз повертаюся до цього образу, бо Росія вся винна як жінка, як баба, обаблена Росія, призначена винною в усіх гріхах. Не народжують? Винна Росія. А виявляється, то зовсім і ні, бо народжувати нікому. Наконец он понял, что не отец. Біда страшенна накрила росіянців, їх нарешті вперіщило, що питання не в тому, що не народжують, питання в тому, що не запліднюють. І винен в цьому, зокрема, і Путін, бо він людей в оману вводить.
И демография, она на самом деле у нас ужасная. Ужасная. И никто не задает, вот не садится и не разбирает причины, а почему не рожают. Вот все сваливают на женщину, и Владимир Владимирович красиво говорит, у нас самая низкая безработица, потому что людей нет.
Безработица сама низька. М-м, цікаво.
Он даже не понимает, что он говорит. Дальше они говорят, что женщины не хотят рожать, потому что уровень жизни вырос, ей нужно обучиться, занять карьеру, и поэтому она откладывает на тридцать лет, а потом уже не получается. Да ничего подобного, хотят рожать. Почему-то по-другому не рожают. У нас еще
Опа! Тут, виявляється, науковець, а він епідеміологією займається, ну, власне, і демографією, зокрема, Путіну суперечить. Ба більше, він каже, що Путін бреше своїм же. Ба більше, він каже, що за цими словами, що зараз отут як материнський капітал примножать, розмножать, ну і ще кілька декретів і указів понаприймають, то як побіжуть народжувати. А не побіжуть, бо виявляється, що лише одного путінського наказу мало.
исчезли аборты. Вот вы можете себе представить?
Вы живете еще старыми э, посылами и заклинаниями церкви бороться с абортами. У нас абортов нет. В советские годы ежегодно было четыре с половиной — пять миллионов абортов ежегодно. Сейчас триста тысяч.
Ой, так а що ж забороняти вирішили? Ну от масово заборонити аборти. М. То, виявляється, і забороняти нічого, заборона заради заборони. От як працювати треба. Депутати росіянські завбачливо заборонили те, чого вже і так немає.
Аборты исчезли. Почему? Смотрим контрацепцию, ничего подобного. Почему исчезли аборты? С ума сойти.
А тепер тара-пара-пам. Правильна відповідь.
Эпидемия психогенного бесплодия.
М? Як вам історія психогенне безплоддя, я перекладу. Це насправді імпотенція тотальна, в башке. Ну, те, що вони в башке імпотенти і намагаються отим своїм імпотенцією е, трясти на кожному куті з плащика, ото як ядерку розпахувати і показувати, ми вже з вами знаємо. От тим от е, миршавеньким, е, желеподібним, м, імпотентним органом трясуть по всіх, е, вибачте, столах, круглих квадратних стільцях і так далі. Ну, але що далі, крім цієї імпотенції? Ми говоримо ще й про фізичну, ото тот мужик, который хотел показать, что ать, а, ну, придется дважды вставать. Просто вставать. Водички попить. Бо не працює ані в голові, ані в органах.
Эректильная дисфункция. А кто-то этим занимается? От чего эпидемия бесплодия? Да люди живут в зоопарке, как в зоопарке. Тоска, безысходность, страх. Вот какую цену
Тоска, безысходность, страх. І от через е, ці три штуки росіян більше не буде. А далі найважливіше, що питає цей науковець, яку ціну готові заплатити за вторгнення в Україну? Скільки буде ненароджених росіянців?
мы готовы заплатить за успехи в специальной военной операции? За ценой не постоим, это было раньше, когда э, Сталинград брали. А сейчас мы Киев собра- собираемся брать. Вот здесь цена должна быть демографическая или нет?
Угу. Три копійки, червона ціна. Але такий цінник вас не влаштовує. По нулях буде. Ну, хотілося б так.
Почему нам не сообщают цифры погибших? От кого скрывают? Там все знают до одного солдата. От кого? От нас скрывают? А какая может быть тогда, я вот посмотрел, где мы заканчивают цифры, смертность в молодых возрастах, подростковых. Так вот, в двадцать втором году выросла на сорок-пятьдесят процентов. Вот она откуда
Дійсно. Чого б це? Випадково там в Татарстані всплеск смертності, суїцидів немає, П Т С Р, не П Т С Р. Всі вертаються цілі і здорові.
А якась на п'ятдесят відсотків смертність зросла в молодих возрастах.
У нас аборты упали. Некому зачинать, потому что детей не пальцем делают, а все, кто делает детей, они вот такая оказываются в степях под Херсоном высокие травы. Я перечислил
Мгм. Так а що приперлися? Вас же ж попереджали. Ну і пам'ятаєте, на самому початку це саме легендарне відео, де просили хоча б зернят в кир-, в кишені покласти.
малую часть тех
Ну, аби не марно.
важнейших вопросов, которые нужно нам сесть и приступить по-взрослому обсуждать. И не боясь, не приглашать Владимира Владимировича, от него толка все равно никакого нет. Но вот создать какой-то орган, который бы в состоянии мог громко об этом говорить. Будьте здоровы, дорогие мои товарищи.
Ну що ж, м, кілька тез і кілька важливих моментів. Так, там оплески науковців звучали. Ну, е, звісно, мужиків немає на Російщині, а зрештою розібратися можна, якщо Путіна не кликати, бо він все одно без толку молотить, та ще й бреше. Це коротка квінтесенція. А якщо розібратися, то далі і далі будуть виринати голоси тієї інтелігенції, сміливців, які ще залишилися на Російщині, що Путіна не потрібно. Не знаю, до чого це призведе, я не вірю в індивідуального Путіна В В, навіть його ксерокопію ксерокопій. Вірю в те, що і він, Путін, там у них колективний, і нам зносити весь режим, а не одного. Ну, але тим не менше, сама собі тенденція. Ще одна тенденція, яку ми можемо спостерігати в останні кілька тижнів, і вона далі буде лише множитись. Вони не приховують своїх амбіцій, своїх апетитів і до інших, поки не захоплених країн. От вам права рука, ліва нога Кадирова, Апті Алаудінов, і говорить про те, що він Вірменію зібрався приєднувати до Кремля.
С тобой должны навести порядок, наверное. <laughs> Надо сделать, чтобы Армения тоже вернулась обратно домой, в Россию, как говорится. Чтобы мы продолжали жить одним народом, как и раньше, одной семьей.
Угу. Ну і щоб двічі не вставати, одразу інший синхрон іншого пропагандиста, але знову ж таки на всю країну. Про Азербайджан.
Удивляемся поведению Украины, да потому что нет такой страны, нет такого государства, нет истории Украины.
Точно.
Нет и быть не может. Потому что нет такого образования. Кстати, это касается многих других стран, новообразованных, типа Азербайджана и других квазиобразований. То есть всего много сейчас. Это результат постсоветского периода.
Точно! Правда? Ну от мене прям сильно дуже цікавить історія, а що там з Вірменією? Як же ж вірмени відреагують на оцю от, е, пропозицію, якщо можна говорити, Приєднатися до Кремля. От цікаво. Ну, от сильно цікаво. І що кажуть м, в Азербайджані? Так, так, е, власне, яке, ну, м'яко кажучи, м'яко кажучи, зовсім не в радянський час утворилося. Ну, а насправді ми говоримо, що незалежність країни Азербайджану проголосили в вісімнадцятому, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А якщо подивитися на архітектуру, на культуру і на історію, ну, потрібно крепко бути не в темі, щоб розуміти, що відбувається. Ой, а дуже мені прям цікаво, а що вірмени скажуть на таку собі пропозицію приєднатися до Кремля? Сиділи і чекали, поки їх пришпилять, правда? Ну, Азербайджан, якого зовсім-зовсім не існувало, ну от абсолютно. Що Мідійське царство, що до нашої ери? М, ні, такого немає. Взагалі вся історія людства розпочинається лише Радянським Союзом. Навіть царської Росії не було. А ні, була, але то теж Ленін вигадав зі Сталіном на пару. Тоді, коли бухали щось дуже вітчизняне, бо Мілонов їм забороняє. А ще народжувати з тринадцяти, але щоб мужику було двадцять п'ять. А світло виключають тільки тим, хто в СВО не сходив. Це насправді вінегрет і дурня, і чупухня, яка відбувається у їхніх пропагандистських шоу щоразу, щодня. І вони насправді це слухають. Мені здається, що часом ці люди зазомбовані. Мені здається, що часом над ними проводять якісь психологічні експерименти. А, чекайте, вони ж не піддаються психологічним експериментам. Якась дивна історія, насправді, з цими росіянцями. Лікувати не вийде врятувати, не знати, де ставити кому, і не дуже то й хочеться. Тому ставимо три кла-, три крапки. І головне, про що вони будуть говорити наступного разу. Наступний тиждень буде присвячений світлу. Ну, як вам подобається Київ за три дня, а, перетворився на я вже без світла четвертий день. А, вони залишатимуться без світла, у них будуть проблеми з пальним. Не плутати, на про-, проблем з пальним у військових у них не буде. Все для фронту, все для перемоги. Ну, під цим гаслом вони будуть жити, хліб останній забирати. Далі будуть говорити про те, що, в принципі, Путіна не потрібно, і доцільності СВО також будуть спостерігати і артикулювати на закритих і напіввідкритих нарадах. А навіщо? А яка мета? Ну і, знову ж таки, навколо народження і увеличення поголов'я народонаселення. Це теж буде. Американські вибори залишатимуться в центрі уваги. Вони поки у відпустці, але вже ганять Камалу Харріс. Вони так само будуть обсмоктувати Олімпіаду в Парижі. Будемо дивитися за цим. Ми теж бажаємо нашим спортсменам перемоги. Незалежно від того, яке буде місце. Але бажано таке, щоб піднімали наш прапор і звучав наш гімн. Бо нині наш гімн і наш прапор – це Не просто елементи, це важливі символи того, що стоїмо. Армія, спасибі, що стоїте, спасибі, що вигризаєте, вибиваєте, спасибі, що лікуєте, возите. Спасибі, що продаєте, вчите, штопаєте. Спасибі, що збираєте, конструюєте, вигадуєте. Спасибі, що говорите і мовчите. Армія, спасибі. Спасибі, що можу сказати спасибі. Ну а вам спасибі, що стоїте. Ви ж підписалися? Раптом ще цього не зробили. Зробіть, це приємно.